Щире вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Музичний дарунок». Ми несемо до ваших осель позитив, радість та трішки тепла. А нашим воїнам зичимо витримки, нищення ворога та перемоги. Чарівну, вродливу, щиру та відкриту до людей іменинницю Галину Миколаївну Кузюк з села Зелена Пасічнянської громади віншуємо на прохання родини. Адже сьогодні, 6 липня, жінка відзначає свій 40-річний ювілей. Рідні розповідають, Галина Миколаївна неймовірна людина, привітна, хороша, з світлою душею та щирим серцем, завжди готова прийти на допомогу, підтримати, розрадити добрим словом. А ще жінка добра господиня, все встигає і поратись по господарству, і виховувати дітей, і ходити на роботу. До речі, пані Галина працює педагогом-організатором у Зеленському ліцеї. Крім того, вона любляча дочка, турботлива матуся та кохана дружина. А вітають з прекрасним святом пані Галину мама Анастасія, тато Микола, чоловік Василь, сини Андрій, Остап та Павло, сестри Марія і Катя з сім'ями. До привітань також приєднується хресний Дмитро з сім'єю та тітка Ганна. Рідні щиро зичать Галині завжди залишатися такою ж привабливою та сонячною, щоб кожна справа, за яку вона береться, була успішною, а кожен новий день життя приносив задоволення і дарував приємні несподіванки. Гарних життєвих перспектив та можливостей зичать вам рідні, сили, наполегливості та завзяття. І нехай доля завжди буде прихильною. Нехай перед вами стелиться широка життєва стежина, яскрава, світла та радісна, а в сім'ї панують мир, злагода і взаєморозуміння. Хай серце зігрівається любов'ю, хай радує веселий, добрий світ, натхнення, щастя, успіхів, здоров'я, добробуту, кохання на довгих і щасливих літ. З днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все Можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження. Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.